Перша їжа була в першу чергу, звісно ж, довгоочікувана. Бо перельот з Абу-Дабі на Сокотру, я не пам'ятаю, скільки займав, але я думаю, що десь близько, десь, по відчуттям, десь години три. І от сильно-сильно з Єгиптом я буду асоціювати і притягувати порівняння до Сокотри. Я багато разів був в Єгипті, в різних місцях Єгипта, і в Каїрі, і в маленьких місцях, містах по типу Дахаба, і в Шарм-ель-Шейху, і в Хургаді, і причому я не просто сидів там в готелях. І тому і Сокотра мені дуже була близька до Єгипту, бо, по-перше, люди плюс-мінус такі самі, арабська мова, єгипетська їжа складала, єгипетська тарілка, <laughs> знаєте, складалася приблизно з того самого, з того самого рису, якихось запечених овочей, свіжа чинничка, тут терта капуста свіжа, що мені дуже приємно, бо я обожнюю цей салат, терта капуста з морквою, боже, це найкраще. І це виглядає дивно, а я вам скажу, це тунець. Так, на Сокотрі головна у нас отак от їжа, яка отак, знаєте, тонкою лінією йде через всю подорож, це був тунець. Його було багато, він був завжди, він був раз на день, так точно.